Я би хотів почати з того, щоб висловити співчуття рідним, близьким, людям, які сьогодні загинули під час, знову ж таки, російської агресії в Чернігові. На жаль, гинуть діти, мирні люди, тому хочеться висловити співчуття і подякувати Збройним силам, що ми маємо можливість грати сьогодні, проводити матчі. Я думаю, я казав, багато вболівальників різних команд боронять нашу країну. І я думаю, це допомагає їм, піднімає їх бойовий дух. І це важливо. І дякуємо Збройним силам, що ми можемо займатися своєю професією. По стосовно гри, знову ж таки, вийшло два різні тайми. На сьогоднішній день було видно в першому таймі, що «Колос» набагато досвідченіша команда. Ми налаштовували наших, нашу команду з перших хвилин грати агресивно, так як грали другий тайм, але все-таки потрібен досвід, потрібен, я так би мовити, клас, щоб це починати з перших хвилин. Але я дякую хлопцям за самовіддачу, за хороший другий тайм. Я, ми зіграли нічию, але нам просто, на мою думку, не хватило часу, щоб перемогти в тому матчі. Я задоволений всіма змінами. Звичайно, що вони сьогодні вийшли не так яскраво, як в попередніх матчах, але вони зробили, виконали свої функції, ті, що ми просили їх, тому я задоволений, як хлопці вийшли. Ми награємо стандарти, звичайно, до кожної, перед кожною грою готуємося, награємо стандарти, тому сьогодні вийшло забити саме стандарт. Знову ж таки, це складова гри, в кожній грі по-різному, тому треба ті всі моменти награвати, і ми, звичайно, награємо їх. Ну, «Колос», я вже сказав, досвідчена команда, вони дуже добре оборонялися, дуже добре позиційно грали. Наші молоді футболісти не мали зон, щоб скрити цю оборону. Тому, знову ж таки, те, що я казав, тільки що потрібен був досвід. Коли немає зон, коли чуть-чуть не йде так, як за сценарієм молодих футболістів, це чуть збиває, тому що елементарно не вистачає досвіду в таких ситуаціях. Тільки тому, ну, ми будемо не тільки в кубку, в чемпіонаті будемо робити ротації. У нас, я вже неодноразово казав, дуже хороша лава запасних футболістів, вони всі заслуговують грати в основному складі. Сьогодні грають в основному складі ті, які, на нашу думку, краще підготовлені, але це не означає, що запасні футболісти гірші, досить хорошої якості футболісти, тому, звичайно, ротації будуть.
По-перше, я хочу виразити щирі співчуття родичам загиблих сьогодні в Чернігові людей. Такі речі, вони важливіші футбола, важливіші гри, і ми всі мусимо триматися, знову ж таки, допомагати, не забувати, допомагати, і ми повинні перемогти в цій війні. Бо, чесно кажучи, таке, як сталося в Чернігові, понятно, що не, Нема слів в мене. І от. І так, а стосовно, стосовно гри, <clears throat> то вона вийшла бойовою, цікавою для глядачів, я думаю, де е, обидві команди хотіли перемогти, грали на перемогу до останньої хвилини. Тому такі враження позитивні від того, що ми витримали темп проти команди, яка хорошо е, готова фізично. І всіх попередніх команд, вона, з якими зустрічалися, вона, в принципі, перегравала в кінцівки. У нас, ну, було достатньо моментів. Ми, я вважаю, певний час там в другому таймі вирівняли гру. Тому, знову ж таки, я, я задоволений ставленням хлопців до гри і задоволений, ну, змістом гри. Я розумію, що є куди ще рости, але враховуючи той факт, що в нас сильно змінилась команда міжсезоння, я думаю, що ми показали досить змістовний футбол.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.